Продовжимо наші роздуми над цим святом, над значенням, тому що, як ми чули, що воно має глибоке духовне значення, і тому важливо порозважати. Сьогодні Бог нам дав цю можливість, ми тут для того, щоб десь оновити, можливо, в пам'яті, хтось щось нове для себе візьме з цього свята. І ми чули у цій останній пісні, згадували слова апостола Петра, яку він сказав, коли народилась церква в День П'ятдесятниці. І він там сказав такі слова: «Але це сталося те, що провістив пророк Іоїль». Тобто ми бачимо, що у Бога на все свій час. Коли ми відкриваємо першу сторінку Біблії, ми бачимо Бога Творця. Довгий час, 70 років, нас навчали в часи комунізму, Бога нема. Але коли ми відкриваємо Біблію, все стає на місця. Хто створив нас? Бог. Створив небо, землю, людей, тварин, все створив Бог, Всесвіт. І ми не нащадки якихось там тварин, ні. Ми образ і подоба Бога. І ми чули в першій проповіді, що у Бога був чудовий і є чудовий план на життя кожного з нас. І ми бачимо, це свято названо Святою Трійці, що та Трійця вже працює там. Ми бачимо, як вона творить. Бог Отець каже Слово, яке є Ісус Христос, і Духом Святим створює Всесвіт. Це ми не можемо осягнути, тому що ми люди смертні, а є всесильний, всезнаючий, всемогутній Бог. І от цей час, коли пройшло перші 4000 років, Бог в Старому Заповіті, ми знаємо, Біблія є Старий Заповіт і Новий Заповіт. Так в Старому Заповіті ми бачимо Бога Отця, який створює в духовному сенсі Ізраїль. Він створює одну націю з Авраама і створює Ізраїль. І сьогодні є ця країна. Ми бачимо, коли приходить повнота часу, приходить друга іпостась Бога, Ісус Христос, народжується в Віфлеємі, який приходить з місії померти за гріхи людства, звільнити нас від наших гріхів, дарувати нам прощення. Коли Він помирає на хресті, на третій день воскресає, через 40 днів Він возноситься в небеса. І через 10 днів становиться ця подія, яку ми святкуємо. Починається ера Святого Духа. Народжується церква. І сьогодні багато є конфесій. Для когось важко визначити. Хтось каже, ну як я узнаю, яка церква права? Так багато церков, і всі кажуть, що у них правда. Хтось довіряє там, де більше народу, хтось довіряє якимсь видатним богословам, вченим і так далі. Але Слово Боже каже, що у Бога практично нема конфесій.
Церква – це не будинок. Коли люди кажуть, я йду до церкви, то в Біблії такого нема. Само слово церква, еклесія з грецького, це означає покликані, люди вибрані. Церква – це живі люди, які прийняли Ісуса Христа у своє життя, які живуть з Богом. І тому людина може казати, що я йду в дім Божий. Но сама людина і є церква. Де люди збираються, там є і Бог, там, де двоє чи троє. І тому важливо розуміти, коли каже, я з такої там церкви, а я з такої церкви. Ні, церква є лише Христова. Але ми люди, да, ми поділили багато конфесій, і, на жаль, це спричиняє багато неприємних речей. Люди запутались, і багато людей не можуть зрозуміти. Тому це важливо зрозуміти. Також Біблія каже, що церква – це тіло Ісуса Христа, за яке Він помер, образно. І в цьому тілі кожен з нас виконує якусь функцію, до чогось покликаний. Є таке чудове місце в Писанні написано, адже ми, каже апостол Павло, храм живого Бога. Хто? Ми церква. Бог живе в нас. Написано, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Тобто дуже важливо, Бог створив нас зрозуміти, і Бог хоче жити в людині. Але Він це не може насильно робити, Він не хоче. Він хоче, щоб людина сама полюбила Бога і відкрила своє серце. Щоб людина зрозуміла про те, що брат Владик проповідав, там в Єдемі Бог дав людині вибір. Чи ти хочеш залишатися зі мною, жити вічно, чи ти хочеш жити без мене? <clears throat> З початку служіння ми чули про значення свята П'ятдесятниці. І дійсно це велике свято, і дивлячись, як його святкували євреї, по-їхньому це Шавуот, що означає тижнів, або Шавуот – свято тижнів. Через 7 тижнів наступав 50-й день. І перше, що в них було, це було свято подяки. Вони дякували Богу за врожай. Знаєте, коли ми сьогодні приходимо в Дім Божий, дуже важливо в своєму серці, знаєте, наповнити своє серце подякою. Я розумію, що у кожного з нас своя судьба, своя доля, і, можливо, обставини різні, і, можливо, когось пережив дуже важкі часи. Але якщо ми задумаємось, то завжди є за що подякувати. Знаєте, євреї тоді дякували за те, що Бог благословив, у них буде що прожити рік, Бог благословив врожаєм, послав дощі, а в Ізраїлі це велика цінність, щоб був врожай. Знаєте, сьогодні важливо замислитися: Господи, я дякую Тобі і подякувати за те, що Ти створив мене, я людина, за те, що Ти не просто залишив людство, Ти дарував Ісуса Христа, який помер за мої гріхи, воскрес для мого виправдання. Ти послав Духа Святого, який прийшов і який діє. Владік нагадав, що може нам здається, що ми тут просто так. Ні, Дух Святий працює в серцях. І Дух Святий десь облічає нас, коли ми не праві. Дух Святий дає надію. І тому ці речі дуже важливі. Перше, бути вдячним. Господи, дякую, що от так сталося, могло статися гірше. Що сьогодні я тут, і в мене є те, що я є. По-друге, для кожного єврея це було поклоніння. Знаєте, вони про довгий шлях прийти в Єрусалим. Хто був колись в Ізраїлі і піднімався на горі в Єрусалим, той розуміє, на яку гору треба піднятись. Тоді їздили не на машинах. Це було пішки, як правильно, паломники йшли. І це тижні, десь місяці. Важкий шлях. Але людина залишала роботу, залишала свої справи, сім'ю, дітей. І вона, хтось брав хлопчиків вже старше 12 років, і вони йшли на поклоніння Богу, поклонитися Богу, провести час з народом Божим. Подеколи ми оцю упускаємо можливість, що Бог очікує від нас. І не тільки на свято П'ятдесятниці. Бог хоче, щоб ми знаходили час. Бог дав нам 6 днів, працюй, але сьомий день виділи для Бога. Прийди в Дом Божий, поклонись, скажи: Господи, я дякую за цей минулий тиждень. Господи, пробач, можливо, я не так щось робив в цьому тижні. Господи, благослови наступний тиждень. Спілкуватися разом. Люди раділи, люди спілкувались, один одного будували в вірі. І третє, що вони, євреї, згадують на це свято Шавуот, свято тижнів, це дарування Тори. Коли Бог, після того, як вони вийшли з Єгипту, вони зійшли в пустелю, і через 50 днів вони підійшли до гори Сінай. І там гора палала, і ми знаємо, Мойсей піднявся, і Бог дав закон. Бог дав своє слово, яке просвітило і ці раби, які вони були рабами в Єгипті, стали народом Божим. І тому ми теж маємо дякувати, що у нас є Біблія. Коли останній раз ми дякували Богу: Господи, як добре, що Ти залишив цю Біблію, якій тисячі років, які 40 авторів на протязі 1500 років писали, не знаючи один одного, хтось царем був, хтось чабаном був, але всі писали про одне, всі пророцтва збуваються, ми бачимо. Серце Біблії Ісус Христос. Це для нашої душі хліб живий, вода, вона просвіщає нас, тут вогонь. І тому подякувати, Боже, як євреї дякують за Тору, ми дякуємо, Господи, що Ти нам залишив цю Біблію, святе своє Слово, яке ми можемо читати. Тому це дуже важливо. Я би коротенько хотів іще порозважати, хто ж такий Дух Святий. На жаль, якщо людям більш зрозуміло там такі свята, як Різдво, там, Пасха, якісь християнські свята, пов'язані з подіями Ісуса Христа, життям, то оце свято Святого Духа якось люди не до кінця розуміють. І це зрозуміло, тому що мова йде про Бога. І його осягнути розумом ми не можемо. Ми розуміємо, настільки Бог відкрився в своєму слові. І всі великі конфесії християнські, можливо, маємо різні погляди на якісь речі, але є в тому, чому ми єдині. Ми всі визнаємо Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, Святу Трійцю. І от сьогодні це свято Духа Святого. І Христос, коли перед тим, як вознестися, Він сказав, краще, щоб я вас пішов. Давайте прочитаємо. Каже, я благатиму Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами навік. Каже, я піду, але я скажу Батьку Небесному, щоб послав кого? Як Дух Святий назван? Утішитель. От місія Духа Святого – утішати. Наскільки він дається людині? Той, хто його приймає, він приймає на віки вічні. Навіть після смерті, як ми чули в першій проповіді, коли ми залишимо це земне життя, Дух Святий воскресить нас уже в новому тілі, і Дух Святий буде з нами перебувати в вічності. Написано, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Чому для багатьох людей закрито? Бо це треба сприймати вірою. Це треба бути там, де проповідується Слово Боже. Це треба читати Слово Боже. Христос сказав, досліджуйте Писання, бо через нього ви маєте надію отримати життя вічне, а вони свідчать про мене. Каже, і не знає, а ви знаєте його, бо він з вами перебуває і в вас буде. Оце слово грецьке параклетос. Пара – це той, що поруч з тобою, клетос – той, хто захищає тебе, підтримує. І тому Дух Святий, він названий, він завжди з тобою буде. Він завжди тебе буде підтримувати. Але він хоче війти в твоє життя. Мало просто, знаєте, вірити Богу. Бо вірить і сатана, вибачте за порівняння, так Біблія каже, і біси трепещуть. Але вони не спасаються. Треба так повірити, що ти даєш місце Богу в своєму житті. Коли ти визнаєш, Господи, я грішний, Дух Святий, війди в моє життя, змінюй мене. І от тут стається відродження. І Дух Святий дає сили. Чому сьогодні багато випадків людей, багаті бувають сім'ї своїх дітей, там, коли наркоман або яка залежність інша, возять по самим кращим клінікам світу. Ніхто їм не може допомогти. Приходить до Бога, людина змінюється. Бог торкається, бо приходить Дух Святий. Христос сказав, Господь є Дух, а де Дух Божий, там свобода. Дух Святий на перших апостолів зійшов у виді огня. Це не случайно. Деякі якості вогню. Вогонь зігріває. Знаєте, коли я покаявся, був час в моєму житті, мені було 27 років, і знаєте, що я відчув? Я відчув оце тепло любві Бога в своєму житті. Таке безнадійне було життя, все втрачене, все розбите. Казалось, мені ніхто вже не зможе допомогти.
Але коли ти приходиш до Бога і приходить Дух Святий, після того, коли ти каєшся, оце тепло любові Божої, ти відчуваєш. Друге, що ми бачимо, якість тепла, воно, вогонь, воно очищає. Приходить Бог і Він очищає наше життя. Він забирає те, що йому не угодно. І Він допомагає нам долати ті речі, які не подобаються. Вогонь об'єднує. І зато молився Христос, щоб ми були єдині. Дьявол хоче розділити нас, і це йому вдається часто, а Бог хоче об'єднати. Об'єднати, щоб ми цінили один одного, допомагали один одному, будували один одного. Вогонь дає світло. І Дух Святий є то світло, яке дуже потрібно для світа, то світло Євангелії. І Бог хоче через нас його випромінювати. От декілька віршів, що робить Дух Святий. Написано в Євангелії Іоанна, що Він, Дух Святий, прийде і звинуватить світ за гріх, за праведність, за суд. Тобто, коли ми наближаємось до Бога, то Дух Святий вже працює в нас. Він показує нам, що ми грішні. Про Дух Святий написано, що Він відкриває глибини і наставляє нас на всяку істину. Коли ж прийде Дух істини, то наставить вас на всяку істину і майбутнє сповістить вам. Коли відкриваємо Біблію, я не знаю, як у вас, відкриваєте Біблію і не розумієте. Дуже важливо в цей час сказати: Господи, поможи мені Духом Твоїм Святим, щоб я зрозумів. Вірити, не вірити, але це працює. Дух Святий почне відкривати, і ви будете бачити не просто що зовні, а глибинний зв'язок, глибинну сутність Слова Божого. І на цьому буде будуватися віра. Написано, Дух Святой хрестить тих, хто увірував в тіло Христово, в церкву. Написано, бо всі ми одним Духом хрестились в одне тіло. Дух Святий, написано, свідчить Духу нашому, що ми діти Божі. Знаєте, є такий момент в житті поворотний, коли людина грішна, і вона розуміє, що я піду в пекло, якщо я в такому стані залишусь. Бо грішний я, і тут нікуди не дінеться. Але є момент, коли людина приходить до Бога і каже: пробач, Боже. І оцей момент, коли людина щиро приходить до Бога, приходить внутрі свідчення, якщо ця людина зробила щиро, що ми діти Божі. Ми починаємо бачити світ іншими очима. І це свідчення Духа Святого, що ти дитина Божа. Це ти тільки тоді відчуєш, коли ти повіриш в Ісуса Христа. Як сказав апостол Петро тоді, на День П'ятдесятниці, покайтесь, увіруйте в Ісуса Христа, прощення гріхів, і отримаєте дар Духа Святого. Написано, бо Дух Святий, бо всі керовані Духом Божим, суть сини Божі. Дух Святий керує нашим життям. Да, Він знає, що для нас краще. І коли ми довіряємо, Дух Святий веде нас. Написано, Дух Святий освячує нас, бо Бог від початку через освячення Духа і віру істині обрав вас до спасіння.
Дух Святий показує нам, слухай, зараз тобі недобрі думки, ти там зробив неправильно, оце недобре, це залиш. Дух Святий внутрі, це внутрішній той Мойсей. Це робить Дух Святий. Це дуже важливо зрозуміти. І не треба його, знаєте, ігнорувати, бо потім він може замовчати. І тоді людина вже стає, знаєте, така мертва до гріха, а це вже дуже страшний стан. Написано, Дух Святий дає нам силу протистояти гріху, дьяволу, плоті. Але ви не по плоті живете, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе у вас. От ми покликані до того, щоб Дух Божий жив в нас. І Він хоче жити в нас. Да, Він знає, що, можливо, наше життя не відповідає таким, але Він хоче прийти і змінити. Написано, що адже Дух Божий живе у вас, якщо ж хто Духа Христового не має, то і не його. Тобто це важлива умова спасіння. І декілька ще якостів написано, що плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Коли людина має природний характер, і, можливо, ми кажемо, в мене важкий характер. І це може бути дійсно мати місце. Всі ми гріховні по своїй природі плоті. Але коли приходить Христос, Він змінює наш характер. І коли ми в близьких з Ним відносинах, тоді починає домінувати, перемагати нова природа. Тоді в нашому житті з'являється любов, віра, доброта, лагідність. Коли ми віддаляємось від Бога, просипається та стара людина. І тоді ми не здатні любити, прощати, приймати. Коли ми з Богом, тоді Бог нам дає, Дух Святий змінює нас. Також Дух Святий, написано про нього, а ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками. Дух Святий дає силу. Буває внутрішньо ми такі слабі, зламані якісь, зібратись не можемо. Але коли ми до Бога звертаємось, Дух Святий зміцнює нас. Коли дивимося на перших християн, яких розпинали на хрестах, думаю, Боже, звідки у вас стільки сили було? Дух Святий. Вони були близькі з Богом. І Дух Святий давав таку силу, вони готові були віддати життя, і сьогодні багато людей. І також про Духа Святого сказано, що Він буде воскрешати тіла тих, хто повірив в Нього в житті і прийняв Його. Слово Боже каже, якщо ж Дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе в вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Святим. Як приємно це знати, що той Дух Святий, який ми приймаємо при житті, коли, як ми чули, останній подих, останнє биття серця, і тут включається Дух Святий, і Він нас забирає, нашу душу, і Він нас воскресить. Ну і також про нього сказано, що Дух, Він ходатайствує на нас. Написано, нам і Дух допомагає немічу нашою, бо ми навіть не знаємо, про що і як молитись. І сам Дух просить за нас в невимовних зітханнях. Буває, коли хочеш молитися, а не знаєш, за що молитися. Так тяжко. Єдине, що в тебе виходить, просто вздихаєш тяжко. А це Дух Святий за тебе вже молиться. Він просить милості для тебе.
Тому це те, що робить Дух Святий, але є й застереження для тих, хто вже прийняв Духа Святого, і є певні умови. Дивіться, що каже Слово Боже. Не ображайте Святого Духа. Знаєте, Бог, Дух Святий – це Бог. І він не як деякі конфесії, лжевчення, спотворюють образ Божий, роблять просто його енергію безлікою. Ні, він є Бог. І його можна образити. Як ми його ображаємо? Каже, яким ви закарбовані в день спасіння. Тому, відкинувши неправду, говоріть істину кожний ближньому своєму. Тобто неправда, коли ми говоримо неправду, засмучує Духа Святого. Далі, гніваючись, не грішіть. Хай сонце не зайде в гнів ваш. Це поведінка, це негативна. Коли ми її практикуємо системно, вона засмучує. Хто крав, не кради, краще трудися. Ніяке гниле слово нехай не виходить з уст ваших. Усяке роздратування, лють, гнів, крик, лихослів'я з усякою злістю нехай будуть віддалені від вас. Але що робити? Але будьте один до одного добрі, жалісливі, прощайте один одного, як і Бог у Христі пробачив вас. Тому, закінчуючи, повертаюсь до цієї проповіді апостола Петра на День П'ятдесятниці. І коли люди почули цю проповідь, знаєте, от як ми зараз слухаємо проповідь, то у них виникло питання. У них виникло питання, вони спитали, вони сказали, почувши це, вони розчулилися серцем і сказали Петру та іншим апостолам, що нам робити, мужі браття? Дуже добре питання, якщо у когось в серці виникає це питання, що мені робити, щоб я отримав спасіння, отримав Святого Духа. І Петро каже, Петро сказав їм, покайтеся і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів і отримаєте в дар Святого Духа. День П'ятдесятниці – день народження церкви. Тоді 3000 душ, слухаючи Петра, вони підняли руки, я хочу бути з Господом. І вони було зразу там, яка місцевість, вода, вони зразу прийняли хрещення і приєднались до церкви. Тому що робити, якщо ти відчуваєш в своєму серці, тут написано, що вони розчулилися серцем. Якщо ти відчуваєш, що Бог кличе, Бог торкається серця, треба відповідати. Знаєте, тут написано про інші люди, бо дехто хизували з них, сміялися. Можна і висміяти, знаєте, проповідь, служіння, деномінацію людей. Можна і таку реакцію. Це неправильна реакція.
А правильна реакція, знаєте, вони повірили в Ісуса Христа. Вони покаялися. Що таке покаяння? Господи, я грішний. Це не просто молитва, пробач, але це бажання, щоб, Господи, я хочу з тобою нове життя розпочати. Але самому це неможливо. І там написано, отримали в дар Святого Духа. Розуміння, що Бог Духом Святим вселяється в людину і починає з ним нове життя. І ми бачимо, що вони далі робили. Вони постійно перебували в спілкуванні, в Слові Божому, в молитвах і в хліболаманні. Тому закликаю кожного присутніх, особливо тих, які, можливо, наближаються до Бога. Читайте Біблію, читайте Новий Заповіт. Знаходьте час, щоб приєднуватись на служіння. Задавайте питання. Звертайтесь до Бога в молитвах, і Бог буде відповідати. Тому задаймо собі це свято декілька питань. Господи, чи примирився я з Тобою, чи примирений я? Бо можна, знаєте, бути в церкві, а бути неспасенним, бути в домі молитви. Друге питання, якщо я вже примирився, Господи, чим я служу Тобі? Бо П'ятдесятниця була в народі Ізраїля, Бог його вже покликав до служіння. І Бог питає нас. Тому закінчую цим віршом. І буде усякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Є чудова можливість покликати ім'я Господнє сьогодні, сказати: Господи, я тут. Пробач, прийми. Давайте встанемо. <clears throat> Хто має бажання помолитись до Бога, будь ласка, будемо молитися.